Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся зараз і як допомагаєте Україні тепер в умовах війни?
Ну, я є головою Всеукраїнського об'єднання українок «Яворина». Наші волонтерки, наші дівчата, наша організація створена у дві тисячі п'ятнадцятому році в активну фазу початку російсько-української війни. Тоді зібралися дружини, матері наших воїнів. Вже на цей час були родини загиблих. Тоді ми думали, як допомогти в першу чергу тих, тим родинам, десь кого ми знаємо, десь кому ми можемо допомогти. А на сьогодні наша діяльність має значно ширшу, ширшу географію. Тобто ми маємо представництва у багатьох обласних центрах, маємо представництво в територіальних громадах. Зокрема, дуже активно працює наша волонтерська організація, наша волонтерська структура у столиці України, у Хмельницькому, у, на Волині, в Рівному і в багатьох інших обласних центрах. Тобто ми волонтери, ми плетемо сітки, ми допомагаємо нашим воїнам, ми варимо, що можна, чим можна допомогти. Ми їздимо за кордон, привозимо, зрештою, транспорт. Ну, я особисто, можна так сказати, привезла сорок автомобілів, які передані Збройним силам України. Є тісні контакти з нашою діаспорою, з нашими українцями за кордоном. Намагаємося ці контакти максимально розширити, як такий позитивний, позитивний приклад співпраці і мобілізації громади. Є громада у чеському місті Ліберець, де наша громада от, власне, зібралася і кожного, <laughs> кожного кварталу, скажімо так, передає певну кількість автомобілів, це вже більше сорока. Кожен день це є волонтерська допомога Збройним силам, родинам наших воїнів, нашим воїнам, внутрішньо переміщеним особам, інвалідам, які сьогодні опинилися у вкрай важкому, важкій становищі, тому що як в Україні біда, так і в такій кожній бідній родині, де є, де є людина з обмеженими фізичними можливостями. Шукаємо, де знайти певні можливості допомоги. Це, наприклад, якісь самі памперси банальні, але вони коштують великі гроші і для сім'ї, для якої кожна копійка рахується, і потрібні і медикаменти, і їжі, це є велика допомога. Маємо контакти з нашою також громадою в Мадриді, з нашою українською громадою.
Отець Ігор Кметик, Православна Церква України, пана Світлана Кметик, Молода Україна, громадська організація, нам активно допомагає. Маємо контакти з нашими представниками в Італії, в Сполучених Штатах Америки. Тобто це щодня робота для допомоги війську, допомоги тим людям, які найбільше цього потребують.
А що для вас є джерелом сили у важкі моменти?
Знаєте, ну я також, як і всі, жива людина, і дуже часто, ну, направду, реально нема сили. Є втома, є, е, знаєте, таке певне, що ти не можеш от, е, навіть всім допомогти, що до тебе звертаються. От це є таке, такий привід для, для, для розчарування. Але коли об'єднуються люди, коли тобі довіряють, коли продовжують донатити, коли продовжують допомагати і вдається допомогти, от з'являються якісь внутрішні резерви, з'являється якась внутрішня сила, що ти є корисна. Такий, знаєте, найважчий час для нашої держави і для українців.
Серед усіх принципів, які три головні принципи ви ніколи не порушуєте у своєму житті?
У мене дуже багато принципів, напевно, що через за велику їх кількість, може, мені так в житті і важко. Я намагаюся мати життєві принципи, тобто намагаюся не зра-, не зраджувати, не зраджувати правді, не зраджувати вірі і не зраджувати українцям і Україні.
Чи є у вас улюблені книги чи особистості, які надихають?
Я люблю книги читати, коли на відпочинку. Останнім часом все менше відпочинку і е, все менше є можливість зосередитися на, на книзі. Так, в мене є такі особистості, знаєте, які надихають. Я от захоплююся, знаєте, ми її рахуємо нашою хресною мамою, Царство Небесне, зв'язкова Романа Шухевича Ольга Ільків. Ось у дві тисячі п'ятнадцятому році вона вже була в дуже поважному віці, яка близько двох десятків років тюрми, яка не знала, де її діти, яка була засуджена, але вона зуміла зберегти таку гостроту думки, таку творчість. І коли вона прийшла до нас на наші збори, де ми зібралися, жінки, дівчата, знаєте, вона сказала: ви що, жінки велика сила, вони як об'єднаються, вони можуть гори перевернути, ви маєте бути надійним тилом своїм чоловікам. Ну і зрештою, от такі жінки, от такого характеру десь, десь для мене є визначальними. Ну сьогодні захоплююся нашими дружинами наших, наших воїнів, наших героїв. Така сила віри, така, така витримка. Наші жінки дуже сильні, дуже сильні, і вони реальні берегині.
Чи бачите ви зараз Львівщину серед лідерів, серед інших регіонів? В чому саме?
Я Львівщину бачу як е, лідером серед такого, знаєте, е, певним центром, е, гуманітарним хабом певним. Так, сюди Дуже багато є, знаєте, і звернень як органів влади інших держав, так і громадських організацій, благодійних фондів, різноманітних ініціатив. Тут я Львівщину зараз бачу таким центром. І тому дуже важливо, щоб не було, знаєте, щоб була довіра до Львівщини, бо, бо по-різному, бо по-різному є, по-різному може бути і по-різному було. І зрештою наша Львівська обласна рада і я ініціювала створення тимчасової контрольної комісії щодо порушень у системі «Шлях», у отриманні гуманітарної допомоги. І, на жаль, я бачу проблеми, тому що ні ця тимчасова комісія не завершилася певними результатами. І серйозні порушення, які були, вони висвітлювалися представниками засобів масової інформації, громадськості, а не, на жаль, не були доведені у такому правовому полі належним чином. Тому про це також потрібно говорити, тому що я казала, що найважливіше – це довіра, і тому, щоб це було так, як має бути, ті всі питання.
Що ви побажали українцям у цей нелегкий для нас час?
Хочу побажати всім нам сили, здоров'я і щоб ми розуміли, що ми маємо таку, таку історичну, дуже серйозну місію. Ми живемо в визначальний час для, для нашої держави. За те, що боролися наші діди і прадіди, за те, що мріяли наші батьки, за те, що вмирають наші діти сьогодні. Ми, знаєте, маємо такий от е, хрест. І мусимо, мусимо його нести з гордістю і пам'ятати, що ми є господарі на своїй Богом даній землі, і щоб нам Господь дав сили і витримки подолати і перемогти.